Сьогодні буде відгук про ось такий шланг садовий для поливу, для миття машини. Для чого вам потрібно? Приходить ось з таким пістолетиком, дуже зручний у використанні. Це я замовила на сорок п'ять метрів шланг. В мене вже є такий з минулого року на тридцять метрів. Мені він не дістає куди потрібно, тому я замовила собі ще один довший. І я його хочу з'єднати разом зі старим шлангом. Вже навіть ось такий перехідничок сюди вцепила. Зараз вам покажу, як виглядає старий шланг. Ось мій старий шланг, видно, що ним дуже часто ми користуємося. Він тут і в траві, і в болоті, в землі. Але він цілий, він жодного разу нас не підвів, не порвався. Він гарно розтягується і тримає форму. Дуже чудовий і зручний. На бистросйом цепляємо його до колонки і поливаємо, і миємо машину також. Дуже зручний. Але я хочу поливати ще в кінці городу є у нас дерева. Туди шланг цей, на жаль, не дістає. Тому ми й замовили цей інший. Зараз я їх з'єднаю на бистросйом. Заберемо один пістолетик, сховаємо. Він нам тут буде не потрібен. І під'єднаємо до колонки. Всім рекомендую, гарна якість, витривалість і гарна ціна. триста п'ятдесят гривень на сорок п'ять метрів.